У пошуках нових форм, кольорів, фактур дизайнери знаходять воістину незвичайні рішення, які нас приводять у захват, викликають подив, а іноді вводять в ступор. Ми часом навіть не здогадуємося, що той чи інший матеріал може перетворитися в футуристичний столик або оригінальний світильник, але як же добре, що на світі є справжні експериментатори, вони дають нам шанс доторкнутися до мистецтва і нових технологій. 1. Вуглецеве волокно. В інтер'єрний і предметний дизайн цей матеріал прийшов із авіаційної та автомобільної індустрії. Ультралегкий, супержорсткий і мегапрочний. Такий набір технічних характеристик дав дизайнерам нові можливості. А разом з високим опором до термічних і кліматичних впливів матеріал в нову еру інноваційних рішень. Один з найуспішніших проєктів з вуглецевого волокна – стілець Царбон, стілець Бертіана Пота та Марселя Вандерса, спинка і сидіння сплетені вручну, а каркас виконаний їх епоксидної смоли, гвинтові сходи від Ендрю Мак, Коннелла і студії Дістюїнціопцо – ще одна свіжа концептуальна ідея з вуглецевого волокна. І хто сказав, що сходи – це лише функціональний елемент в будинку? Ми готові споглядати незвичайний твір і дивуватися безмежній фантазії дизайнера. 2. Метакрил. На початку тисячоліття матеріал почав завойовувати позиції в мири дизайну і неспроста, адже такий різновид пластика обладає большими можливостями механічної обробки. Крім того, вона може бути виконана практично в будь-якій колірній гамі. Справжнім проривом в 2006 році стали канделябри Майо Гюні від Савая Мороні. Вони увібрали в себе черти історичних стилів, але при цьому виглядають ультрасучасно. Само удивительно в них те, що в темряві прогресивний матеріал на зрізі світиться, і вбудовані лампочки тут абсолютно не потрібні. Вогонь палаючої свічки і принадна приглушена подсвітка неонових кольорів – чудовий подвійний ефект для створення чарівної атмосфери в будь-якому приміщенні. 3. Плексиглас. Плексиглас, ще його називають прозорим акриловим склом, спочатку використовували в будівництві, але дизайнери не могли не зацікавитися таким незвичайним матеріалом. Він став хрестоматійним взірцем для космічного дизайну в 60-х роках. Тоді світу були представлені перші стільці. Світильника Цріліце. Сьогодні традиції, нехай і невідомі кожному, продовжують свій розвиток. Чого тільки вартий прототип рідкого столу Захі Хадід, він виготовлений з прозорого і напівпрозорого акрилового скла. Перше враження оманливе, тому варто придивитися краще.
Столешниця ідеально рівна, безпрецедентна візуальна легкість, імітація танення льоду і зачаровує круговорот води настільки реалістичний, що думками переносишся в небачений таємничий світ. 4. Полімер cocoon. Він був створений зовсім не для дизайнерських задумок, використовувався в будівництві як ізоляційний матеріал. Але ж у фантазії дизайнерів немає кордонів. В результаті в 60 і роки століття марка Флос по дизайну Акілле і П'єрджакомо Кастільоні випустила світильники Тараксаціум. Це був перший творчий досвід з полімером cocoon. У 2005 році Марсель Вандерс використовував цю ж технологію і створив бездоганну і совершенно неземну люстру Зеппелін, один вид якої заворожує. Завдяки незвичайній формі і матеріалу создається впечатлення, що каркас виробу оповитий декількома шарами павутини і чим не об'єкт для уваги у вашій вітальні. 5. Алькантара. Практичність і підвищена міцність в дизайні меблів. Мабуть, прийшла пора згадати про такий оббивний матеріал, як алькантара. Винайшов його японський хімік Міосі Окамото в 1970 році. Після цього над випуском алькантара працювали італійці, німці, дизайнери по достоїнству оцінили всі його преимущества. Зовні схожий на замшу, але при цьому набагато міцніше, не боїться грязи, легко миється і не вигоряє на сонці. Єдиний мінус – висока вартість матеріалу. Одним з найбільш пам'ятних проєктів стало футуристичне крісло Пекабо від шведської компанії Пластатіум. На нього не звернути уваги: металева основа, поліуретановий наповнювач, обробка алькантарою, а також спеціальна ширма, прикріплена до спинки. Для того, хто любить подумати поодинці або помедитувати, таке крісло стане настоящою знахідкою. 6. Laokoon – інноваційний текстиль, що володіє естетикою структуралізму. Все це про незвичайний ультрасучасному матеріалі Laokoon. Одноіменний угорський бренд на чолі з дизайнером Сентірмаю Жолі Жужаном зробили по-справжньому дивовижний винахід. Laokoon – полотно з рухомих невеликих пластин, виготовлених з пробки і пластмаси, залежно від щільності і конфігурації всіх елементів його можна по-разному згибати і регулювати ступінь прозорості вироби. Створити незвичайну поверхню з ним простіше простого. Ефект зміїної шкіри, морської гладі, а може оперення птиці, все, що тільки побажаєте. Компанія використовувала інноваційний матеріал для 4 серій світильників. У колекцію увійшла пара настільних ламп Бабел і Медюса зі скляними підставами, дизайнерська імпровізація світильника Енсо і чарівна варіація під назвою Дроп. 7. Синтетична смола. Синтетичним матеріалам теж знайшлося місце у високій моді дизайну.
Дизайнер Гаетано Пеше знайшов їм альтернативне застосування. В результаті насвітився стіл таволоне для створення до нього стільниці. Майстер залив у форму смоли різних кольорів, де вони змогли по-різному розтікатися і перемішуватися між собою. Придивіться до столу, він здатний докорінно змінити ваші уявлення про індивідуальність. Ще одним прекрасним експериментом з синтетичними смолами став продукт італійської студії Цедр Мартіні. Творчий союз дизайнерів Рензо Мартіні і Андреа Цедрі дозволив створити скульптурний стіл Панге. Він нагадує незвичайне природне явище сталактитові нарости, органічна форма в тандемі зі складною конфігурацією зробили свою справу. Нам залишається тільки працювати справжніми майстрами. 8. Corian у лабораторії Дю у 70 роках століття Дональд Смокум отримав вельми незвичайний матеріал Corian. Він славиться своєю довговічністю, міцністю, величезною кольоровою гамою, можливістю створювати безшовні поверхні. І це ще не всі його плюси, не дарма такі титани в світі дизайну, як Заха Хадід і Рон Арад, люблять з ним працювати і експериментувати. Журнальний стіл, раковина, а може космічна ультрасучасна кухня. Corian робить речі унікальними і прирікає своїх володарів на їх довге користування.